Привіт усім, всіх вітаю. Так, друзі, маємо сьогодні дощовий четвер, але дощ падає. Падає, падає. Ну, а що зробити? Та ляпанина одна, хляпанина, більше нічого нема. Добре. Що в мене? Хочу зварити сьогодні сирний супчик. Такий легенький, але покажу, як я його вару. Не так, як звичайний суп, трошки по-іншому. Так якби задом наперед. Зараз покажу, як. Швиденько приготую, бо щось треба їсти, все одно варити. Йдемо на кухню, пішли, йдемо щось зготуємо. Так, насамперед тушу м'ясо, цибулька і морква. Морква натерла, цибулю порізала дрібненько і м'ясо свине. Трошки підтушила, дала картопельку, нарізала, тепер тушу з картопелькою. Тушили, тепер додаю водичку. Ще так. Супчик кипить. Тепер сирочок можна натерти на терці, я дрібненько порізала. Плавлений звичайний сирочок, дві штучки даємо сюди. І один сирочок дам Філадельфія, звичайний крем-сир, друзі. Тут є вісімдесят грам його. Так, і обов'язково якась зелень. Хто що має? Петрушечка. У мене кріп. Є петрушка, але на городі, друзі, там мокро дуже. Так, ще п'ять хвилин і все. Так, на цьому етапі, друзі, можна зблендерувати його, підсушити сухарики в духовці і подати сухариками. Але мене хлопці не люблять, люблять, щоб була картопля, щоб було м'ясо. Тому я не буду блендерувати, ще трошечки повариться і готово. Я сідаю їсти супчик, але ще такий доволі гаряченький. Але все одно собі хлібчик підсушила в духовці, щоб був як гріночка. Чуєте, хрумтить? Все. Хто їсть, також всім смачного. Ніч на дворі темно, але то ще не пізно, друзі. Не знаю, яка година. Сьома, певно, доходить. Я на нову пошту поїхала. Так, з чоловіком поїхали. Поїхали. Брат якісь дві посилочки вислав. І ще мама мені список написала, але написала, друзі, список. То ще зараз той список е, трошки покупляю їм. Друзі, дивіться, яка свічка. Ароматизована, бо пахне. Так гарно пахне. В тебе що є?
Тут свічка.
Тоже свічка? Ну покажи. Дай відкриємо, але пахне.
Що пахне тобі?
Ну, навіть без цього, полуницею пахне. Тоже пахне?
Ні.
Ні, а ця не пахне. Але вона така. А зараз така свічка. То на святий вечір, друзі, на цей. Але то, певно, ароматизована та на святий вечір. Ставимо. Так, їдемо тепер по продукти. А наразі на світлофорі.
Йдемо. Що мамі треба? Спочатку котові їсти. Дальше, дальше, друзі, зараз помаленьку подивлюся по списку, що вона казала. Так, ніби все, ще халву шукаємо. Ти привітався? Ще халву шукаємо. Ніби все, аптеку знайшов? Ти, ти шукай, я того постою. Тут немає, я не бачу. Йдемо далі. Скупилися, їдемо до мами помаленьку. Відкривай.
Ага.
Ага, мама вже закрила, так? Стукай. Слава Ісусу Христу. А що вже позакривались?
Слава навіки. Та я не відкрила.
А, тримайте, бо зараз мені кину ту.
Ой, яке красиве, яке гарне. Я написала.
Купили мамі закупина. То вже трошки на свята, друзі. Майонез, маскарпоне, сир переложувати, лимон, апельсинки, коріандр, крабові палички, сирочки. Тут яблука три кілограми. Ой, я не пам'ятаю, по чому яблука, треба дивитися.
А чемпіон яблучка?
Чемпіон, та.
Добре, бо інакше не.
Куряче філе, то котові їсти, купа їдзення. Кетчуп, скумбрія, друзі, можу сказати, по триста дванадцять гривень у нас за кілограм. Фарш, халва і що? І тут таблетки ще мамі, панкреатин. Чи що? Цитрамон екстра знайшли, о, ще був.
Знайшли, а, ні, я, ага, панкреатин, ну, тут є, то його.
О, пан корвалмент від серця.
Я не вику...
Та то, що, то, що, друзі, треба його. Все, закупи зробили. А, ще таке на стіл. Таке, бачите, така церетка в неї така є, тут ще така нова церетка вже. Всі закупи. Бувайте здорові, ми йдемо.
Щасливо вам, діти. А давайте попробуємо ще того.
Свічку давайте.
Свічку.
Запалюйте ту свічку, понюхаємо. Я чую оцей е, полуницю. Чуєте полуницю?
Ага, полуниця, понюхайте, ну пахне.
Я чую.
Понюхай, ти передюхай.
Чуєш, а то ще якийсь він казав, що якийсь світі свічка, має світити.
То, певно, оце ось світить, так. Ну, дайте пробуємо. Але хто що, ті свічки вже палять. Вже позасвічували свічки. Та пахне. А та світиться. А ну включи світло. А воно не видно, друзі, так. О, бачите, засвітилося. Все, файно. Купити ще?
Дідух маєте купити е, хліб, хліб, батон.
Та то вже, та то вже, та то вже.
То вже при самим тим боку де ти купляла.
Ще оселедці.
Оселедці, оселедці.
Все, бувайте здорові, ми погнали.
Щасливо вам, дякую вам, дай вам Бог здоров'я.
Ми вже вдома. Дивіться, друзі, дивлюся, мрачка падає, бачите? Що сніжок такий маленький січе. Щось падає. Щось падає, чи то дощик, мокро все. Але, в принципі, плюсова температура, то який сніжок. Мрачка. Та й такий, друзі, день. Чекайте, ще купила Була в нас в цьому магазині по акції четвертинка сімдесят п'ять вісімдесят в супермаркеті Най-Най. До речі, в нас в Теребовлі є такий супермаркет Най-Най. Там свіже м'ясо і там набагато дешевші ціни, ніж де. Вафельки ще купила. Ковбаску купила довбушівську. Або довбушівську, хто яка. І лікування. Амброксол від кашлю. Зірочка. Дві штучки. Шкода, що нема тої в'єтнамської. Знаєте, така. Ну, це не в'єтнамська. Ця була в залізному. І така, ох, як пропікала. А ця так трошки гріє. Ну, запах має, але не то. Не така ядрона, як в'єтнамська. Щось її, певно, зняли тепер з виробництва. Хто знає, де в'єтнамська зірочка ділася? Нема. Добре, друзі, все. Головне, мамі все покупляли. Не все ще, що вона там оселедець хоче купити. Ходить та сюди, сюди зайде. Е, ще дідух купити. Але то вже <coughs> щось не знаю, чи на базарі продають вже дідух. Так що помаленьку мама готується до свят. Мама готується <laughs> до свят, а я це. А я мушу й то все поскупляти, позвозити. Гарного всім вечора, спокійної ніченьки. Всього вам тільки доброго. Я ще трохи слабую. Аж воно того все стоїть в, в цьому, впало так би на груди. Кашляю. Все, друзі, па-па всім.